Навчально-виховне об'єднання номер тридцять три. Загальноосвітня школа першого-третього ступенів, дошкільний навчальний заклад. Школа оживає, коли в ній з'являються усміхнені учні, коли першокласники роблять перші кроки в доросле життя, коли батьки без сумнівів приводять сюди своїх дітей, коли вчителі з трепетом у серці дивляться на своїх вихованців. І так уже більше ста років, так як в цьому році школі виповнилося сто два роки. І саме тут починається наша розповідь про вчителя.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Колосок – це сміливі хлопчаки, які прагнуть навчитися танцювати. Колосок – це красиві дівчата, які хочуть стати справжніми танцівницями. Колосок – це колектив-початківець, який сміливо, красиво і назавжди став на цей складний шлях під назвою хореографія. Подивіться, які вони класні, ці маленькі дітлахи. Їх оченятка повні радості та щастя.
Наш заклад – чудова дитяча країна. В нім відкривається весь білий світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ.
Майбутнього заклад, яким має бути, вібравши все цінне, віками набуте, він стане місцем крилатої мрії, де зріють таланти, міцніють надії, де кожен найменший ваш успіх помітний, як вогник бажання в очицях помітний.
Це пошук талантів, пробудження думки, а ще це довір'я, це дружні стосунки, учитель, батьки, вихователь, дитина, садочок та школа єдина родина. Це злагода, дружба в усім колективі, де всі і дорослі, і діти.
Щасливі!
Я!
Ти, він, вона, разом дружна ми сім'я! Хай летить до вас привіт, ми йдемо в відкритий світ!